Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Сонячна Набережна. І тут розпочалась масштабна реконструкція водоводу. Від цього водоводу запитані мікрорайон Сонячний, Придніпровськ, а також частина АНД району. Тому ремонт цього водоводу дуже важливий для мешканців цих районів. Ця масштабна реконструкція буде тривати до кінця року. Зараз я вам покажу, які труби тут раніше були і які прокладуть зараз. На місці події ми поспілкувалися з директором підприємства, що виконують роботи. Він зазначив, що зараз безпосередньо проходять роботи на колекторі і обмеження водопостачання для мешканців Сонячного, Придніпровськ та АНД району не планують. Тож дивіться, які труби тут раніше були прокладені. Ось бачите, як вони виглядають. Вона дуже великого діаметру, але її строк експлуатації вже вийшов. Бачите, що вона знаходиться у поганому стані, тому якість води, яка біжить по цих трубах, залишає бажати кращого. Ось бачите, як це виглядає. А міняти її будуть на ось таку трубу. Три труби замість однієї будуть ось тут прокладені. Директор підприємства також звертає увагу, що це не система опалення, не мережа опалення. Тому люди, щоб не переживали, що викопують тут. Ось бачите, труби опалення проходять трохи далі. І їх ніхто не трогає, не чіпає. Тут замінюється саме водопровідна мережа. Ось бачите, ось так виглядає місце, де вона проходить. І ось таку трубу викапують і замінюють її на нову.
Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми знаходимося у місті Дніпро, а саме на Сонячній набережній. І тут відбувається заміна водопровідної мережі. Як повідомили команді інформатора директор підприємства, яке тут працює, тут буде замінено понад 1 кілометр труби. Ось таку трубу, вона вся проржавіла і має зношеність 100%. Ось бачите, як вона виглядає. Дивіться, який там наліт. І як наслідок, яку якість води ми можемо отримати, якщо вона буде по цих трубах йти. Бачите, який тут наліт. І ось таку трубу величезну викопують і її будуть замінювати на ось таку. Три штуки замість однієї буде тут прокладено. Ось бачите, потихеньку робиться ця робота. Споживачів лівого берега, які від цієї водопровідної мережі запитані, то їх не будуть відключати. Це нам повідомили на місці. І роботи тут триватимуть до кінця року. Наразі роботи проходять на колекторі. Тож ось така інформація у нас є, нам її повідомили на місці подій. За новинами Дніпра та області слідкуйте разом з нами. Підписуйтесь на соцмережі наші, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Читайте новини на сайті «Інформатор Дніпро», а також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3. Будьте з нами і бажаємо вам гарного дня!